Сьогодні знову нетиповий ремонт. Маємо ось такий от записник-читалку, це Remarkable 2. Проблема в ньому ось така проста, є вдарений кут і в нас постійно зажата кнопка увімкнення. Ну, проста на перший погляд, бо він розбирається отак ззаду, і вся кришка повністю є проклеєна на двосторонній скотч. Проклеєна вона дуже жорстко, відклеювали ми її дуже довго, в кілька підходів, пробували різні методи, але все одно треба було дуже-дуже мучитися. Зараз я знімаю цю бокову планочку, де захована кнопка, і бачимо, сама мікрокнопка у нас пошкоджена. Забираємо її геть, чистимо місце, де вона має бути запаяна, і зараз запаяю нову кнопку. Нова кнопка має у нас довший штовхач, тому треба буде щось з тим зробити. Ну, довший, не коротший. Як бачимо, кнопка працює, і треба пофіксити ще сам корпус, тому що механічно у нас кнопка не натискається, тобто у нас не проходить добре ось цей штовхач через отвір, бо його сплюснуло. Це все обробляємо дремелем, робимо потрібну форму, щоб все було добре, саму кнопку також фіксимо. Також зменшуємо довжину самої кнопочки, щоб у нас все стало на місце і натискалося як належить. Робимо її такої самої довжини, як стандартна, і є позитивний результат. Зараз залишилось здерти залишки цього всього скотчу, що там був. Добре, що в мене тут була помічниця, яка погодилась допомогти. Здиралося воно, як бачите, так собі, дуже довго і дуже важко, але нам вийшло це зробити. По заводу уся площа приклеєна на двосторонній скотч. Ну, а у нас скотч є різної ширини, і ми зробили так само, ми що інші. Будемо приклеювати, і ось бачимо вже готовий результат. До речі, досить гарна штука, дуже мене приємно здивував дисплей, там електронні чорнила, він не має підсвітки. Такий записник коштує $400, ще $200 коштує клавіатура, і на весь ремонт я витратив десь близько 4 годин. Що скажете, як вам результат?